Три. Дуже добре, притримуйся. Чотири.
Для нас звичайний крок, а Віталію він тепер дається завдяки великій силі волі та бажанню жити повноцінно. Військовий потрапив до реабілітаційного центру через мінно-вибухову травму.
Було бойове завдання. Після штурму повертався, вийшли шукати своїх полеглих братчиків, знайшов і підготували до евакуації. І в запарі посадка після обстрілу була вкрита залишками рослинності і непомітно наступив на міну.
Чоловік каже, що йому пощастило, бо міг не залишитись у живих.
Це подарунок дуже близького побратима. От, Бігфут, привіт. Це єдинорожка, який, виявляється, як виявилось, є щасливим талісманом. Я перед вами зараз стою тут, хоча були шанси ні.
Він вас врятував.
Я думаю, що не тільки він, а він до цього був причетний. Тобто багато чинників склалося. І оскільки це була лінія безпосереднього вогневого контакту, будучи підірваним, це є сигнал, куди можна навалити. От, але противник не помітив.
Наразі Віталій проходить реабілітацію і вже має гарні результати.
Віталій поступив до нас 14 листопада з міновибуховою травмою гомілковостопного суглоба. Конкретно, коли пацієнт поступив до нас в відділення, він вже міг пересуватися самостійно за допомогою милиці канадської однієї. Він її використовував для підтримання, коли він ходив по вулиці, наприклад. В приміщенні він робив це самостійно. Ми досягли того, що він повністю самостійно може дістатися до цього центру. Він не потребує сторонньої допомоги, він самостійно може пересуватися протягом дня.
У Віталія попереду ще велика робота, але він працює і хоче якнайшвидше повернутися до побратимів для захисту нашої країни.
Якби це не ця буржуєчка, я б, мабуть, зимою загинув би.
82-річний Олександр Москальов живе один. Каже, в Гуляйполі лишилися переважно люди похилого віку, які відмовляються від евакуації. Дрова для буржуйки пан Олександр заготовляв сам.
Ракета вдарила і оріх рознесло.
І це вікно розбило, в общем, машину побило мою. І ті гілочки всі я їх порубав, висушив, а це топлю ним.
Гуляйполе не було під окупацією російських військ, але багато будівель зруйновано від щоденних обстрілів. Коли починають гатити, люди ховаються де можуть. Правоохоронці привозять у прифронтове місто печі, їжу, воду. Життям це важко назвати, каже пан Олександр.
Хіба це життя? Як можна назвати його життю? Світу нема, води нема, того нема. Це виживання. Це не життя, а виживання. І картошка мене вродила. На зиму мені вполне хватить. Трошки консервації є, м'ясо є консервіроване, так що я думаю, зиму переживемо.
З настанням зими піч-буржуйка для обігріву стає найбільшим скарбом жителів прифронтових міст України. Раїса Кардашова розповідає, її чоловік загинув під час ракетного обстрілу. Уламок влучив у їхній будинок. Піч теж була знищена під час обстрілу. На ній вона готувала солдатам гарячі обіди.
Купила дров, навозили мені дров хлопці трошки, і той. І з той года мені, я воякам варила їсти, уїжджали на Бахмут танкісти. Я якраз пішла до них, понесла, вони відказувались. А потім без мене не змогли. А ну кожен день гаряче я їм приносила, готувала. О, так вони й досі дзвонять до моєї дочки і благодарять, каже: "Петровну, мы здесь не забываем. Все ждем, ждем, что она вот приедет велосипедом с кастрюлями. Ну, она так далеко от нас".
Будинок пані Раїси сильно постраждав, але жінка продовжує в ньому жити та потрохи наводить лад.
Ото як взривна волна була, у мене вікна винесло, воно вікно напроти вікна, взривною волною винесло всі вікна, п'ять вікон. Воно отак вікно напроти, і отак, і взривною, і дверки вивалило, печку розвалило. Ну, я сама складу, я все можу робити. Я не здаюся, яка жінка сильна. Ну, буває таке, знаєте, бувають минути, що ти безпорадний.
Буржуйку, яку привезли правоохоронці, не тільки зігріватиме. На ній жінка готуватиме їжу, допоки лагодить більшу піч. Зима – найважча пора для жителів прифронтових міст та сіл. Але люди, які в них залишаються, кажуть, вони сильні і обов'язково впораються.
Курсантка Ганна Чернівцова проходила повз магазину електроніки поблизу вокзалу, коли нетверезий чоловік схопив планшет з вітрини та намагався втекти.
Я, побачивши це, намагалась якомога швидше зреагувати. Відразу побігла за ними. Цей чоловік, котрий викрав планшет з магазину, споткнувся, він почав вставати. І в цей момент я підбігла і здійснила затримання замком і загин руки за спину.
Завдяки миттєвій реакції та прийомам рукопашного бою дівчині вдалося затримати втікача. І це при тому, що чоловік був на голову вищий за курсантку.
Спочатку я роблю вольовий прийом, після цього роблю затримання замком, після цього роблю загин за спину руки і все. В цьому мені знадобилася саме тактика, як що робити в цій ситуації, тобто послідовні дії, алгоритм дій, кому треба там набирати, як затримати. Ну, оце мені допомогло дуже.
Всі силові прийоми, що застосувала Ганна під час затримання, вона вивчила в університеті. Викладачі кажуть, пишаються своїми учнями, адже ті використовують набуті навички задля доброї справи.
Я був вражений несподіванкою такою, що вона змогла, не побоялася, та ще коли вона описала цього велетня. Ті прийоми, як і будь-який вид спорту, ви чим більше, чим довше ви виконуєте, у вас відкладається ось тут. І потім ваші руки, якщо ви навіть будете з закритими очами, то ви виконаєте те чи інше вправу чи прийом.
Заняття зі спеціальної фізичної підготовки в університеті проводять комплексно.
Ми намагаємося використовувати сучасні методи навчання при <clears throat> роботі з курсантами в залі. От, і давати якомога найбільше вправ на саме з технічної підготовки, зі спеціальної фізичної підготовки, яка дозволяє виконувати прийоми затримання при підході там з різних сторін, або ззаду, або спереду, або збоку.
Це прийом звільнення від захвату ззаду за тулуб. Такому навчають курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Але насправді такий прийом необхідно знати і звичайним людям, які ввечері ходять додому. Вміння швидко оцінювати ситуацію та правильно зреагувати може врятувати життя. Навіть якщо ви не курсант або поліцейський, варто знати елементарні прийоми самозахисту, щоб убезпечити себе.
Для чого ми ці ялинки робимо? Покажіть, будь ласка, мені, як ця ялинка працює.
Легко складаються, можуть вміститись в кишеню і при цьому не втратять своєї форми. Таку поробку дівчатка виготовляють для бійців ЗСУ, аби створити їм новорічний настрій.
Тому що на них тримається наше життя. Їм треба підіймати настрій, їх треба підтримувати. Вони мають знати, що ми поряд, що ми про них пам'ятаємо, що вони для нас важливі.
Дівчатка не вперше роблять подарунки власними руками для захисників, тому ті із задоволенням передають їм свою подяку.
Розумна Анастасія. Швиденько, швиденько. Чабан Ганна.
За усім процесом виготовлення ялинок пильно слідкує і допомагає викладачка Ольга. Жінка регулярно проводить для своїх вихованок різноманітні тематичні заняття й долучає до цього навіть гостей.
День вам гарний, але трохи незвичайний. Ось і нині рік минув, як на землі я був.
А прийшов Миколай, звичайно, не з пустими руками.
Що таке робите? Ялинки для ЗСУ, ай які молодці! Дарую вам подаруночок. Не один, навіть не один, а цілих два.
У подарунках сховані завдання для двох команд. Ціль – пройти квест, аби дістатись найцікавішої частини – заняття.
У кожній школі, в кожному класі на зміні.
А далі цікавий майстер-клас з виготовлення свічок. Кожна дівчинка мала змогу проявити свою креативність. І яке ж свято без смаколиків? Викладачка Ольга подбала і про це. Влаштувала дівчаткам майстер-клас з приготування вафель.
Треба менше, бо воно вилазить. Ось так розмазуємо.
Діти охоче куштували власну страву і ділились своїми враженнями.
Більше сподобались вафлі та ялинки.
Чому?
Ну, вафлі я хочу навчитись готувати, і це дуже цікаво дивитись за процесом.
Свічки мені сподобались, бо ми змогли зробити їх різного кольору. Це було дуже цікаво. Ми змогли виліпити на них різні сердечка, кружочки, багато всього.
Візьми, покажи нам, що саме.
Ось така свічка. Зараз я дістану її. Я виліпила ось такі сердечка та прикріпила їх.
Викладачка залишилась задоволеною тим, що діти оцінили її старання. Каже, аби працювати з малечею, її треба любити.
Такі свята, як Миколай, майстер-класи – це позитив, котрий багатшує наше життя. Я дівчат вчу, що треба робити сюрпризи для інших, треба робити маленьке чудо. Якщо кожна з вас буде чудо робити для інших, то для вас теж хтось зробить.
Вже незабаром на дівчат чекає наступне свято – піжамна вечірка.
Яскраві ефекти анімаційних та об'ємних лазерів, танцювальне шоу і не тільки. Олені, яка грає Дракошу, 10 років. Незважаючи на свій юний вік, вона вже головна героїня шоу.
Я займаюся 5 років, а воздушною гімнастикою я займаюся 2 роки.
За словами режисерки, під час шоу Дракошу чекає багато подорожей, аби скоріше настав новий рік.
Рік дракона, і наш дракоша, він пройшов свої випробування, зібрав 4 стихії, і тим самим він розморозив ледяного дракона.
Понад 100 учасників грають у новорічній казці.
Нам на думку прийшла така ідея зробити не просто фестиваль, а фестиваль для чогось. Для того, щоб діточки побачили, куди зростати, як покращити свої навички. Ми робимо відбіркові тури і діточки участвують, кращі діточки участвують в постановці казки. Проект пілотний, ми будемо і далі покращувати наш рівень.
Прем'єра новорічного шоу 9 грудня в КДЦ «Дніпропрес». Переглянути казку можна буде до 7 січня.